Привіт! Цікавить тема інвестицій? Не подобається функціонал чи дизайн інтернет-сервісів для роботи з фінансами? Створіть собі сучасний, зручний додаток для слідкування за цінами акцій та облігацій з особистим кабінетом. Додавайте, видаляйте та редагуйте їх кількість у себе у профілі та переглядайте загальну ціну портфелю.
Мобільний додаток, який ми розробили, створений, щоб забезпечити вам зручність у записі на ваші улюблені процедури. Тепер вам не доведеться витрачати час на те, щоб відвідувати місце особисто для запису. Наш додаток дозволяє вам обирати більш вдалий час, з легкістю бронювати його, і все це в одному зручному місці.
Розроблений нами мобільний додаток – це ідеальний спосіб отримати свої улюблені страви без зайвих зусиль. Інтуїтивний і легкий у навігації інтерфейс дозволяє швидко знайти та замовити свої улюблені страви. Оберіть страву, додайте її до кошика, оформіть замовлення та очікуйте на доставку. Всього 4 дії для отримання задоволення від улюбленої страви.